Так, черговий кронштейн кріплення човнового мотора. От маємо. І маємо ось тут. Так. Зараз зачистимо і буде процес наварювання. Так, ось ми зачистили. І ця частина вже зачищена під зварювання. Так. Ось почали ми наплавлювати. Показуємо, як воно виходить. Потім за це візьмемо, витягнемо ще тут.
Добре, Василько, то це во. Я попрошу, я попрошу.
Так, ця
Попрошу.
частину ми вже наплавили.
Так як сина, як сина свого, бо я вже в такому віці сина маю, як ви.
Так, залишиться ось ця. А тоді треба буде зачищати.
Мало, мало вірніше. А тепер.
Так, процес зварювання ми вже закінчили. Маємо. Ця частина готова, тут готово. Зараз ще зробити отвори. Так, потім покажу вже готовий результат. Так. Робота зроблена. Все. Кронштейн кріплення човнового мотора готовий.